Україна звільнила Кучерів Яр і Сухецьке на Донеччині, тоді як у Покровську тривають запеклі бої. Прем'єр Польщі Дональд Туск попереджає, що війна може тривати роками, але Росія не має шансів на перемогу у довгостроковій перспективі. А яка ваша думка? Пишіть в коментарях. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр.
Шановні глядачі, давайте перевіримо, чи ви підписані на мене. Якщо бачите ось тут кнопку «Стежити», натискайте на неї, підтримуйте український контент, підтримайте українські канали, натискайте на кнопочку «Підписатися».
Енергетична війна може швидше змусити Україну та Росію сісти за стіл переговорів, ніж будь-які дипломатичні зусилля. Оскільки зима уповільнює темпи бойових дій, Москва та Київ роблять ставку на кампанії проти енергетичних активів один одного, щоб вийти з глухого кута конфлікту. Боротьба загострилася останніми днями, коли США та Європа оголосили про нові санкції проти російської нафтової промисловості. Чи поступиться якась зі сторін під економічним тиском? Невідомо, пише американське видання. Кривий Ріг росіяни атакували кабом, який був відпрацьований ППО. Від уламків постраждало промислове підприємство. Також поранено одну людину. Співчуття сім'ям. У Генштабі підтвердили звільнення від росіян населений пункт Кучерів Яр та Сухецьке на Донеччині. У Покровську росіяни накопичили близько 200 військовослужбовців. Там тривають стрілецькі бої. Активно працюють підрозділи БПЛА. По всьому фронту з 20 по 25 жовтня зафіксовано 41 штурм. Дональд Туск: війна в Україні може затягнутися на роки. Україна є готовою продовжувати боротьбу проти Росії ще 2 або 3 роки, але війна може розтягнутися на десятиліття, заявив прем'єр Польщі. За словами Туска, конфлікт загрожує перетворитися на постійну вічну війну, якщо в Росії не відбудуться радикальні зміни. Водночас польський прем'єр зауважив, що війна руйнує економіку Російської Федерації. В довгостроковій перспективі Росія не має шансів на виживання. Однак Туск попередив, що внутрішні негаразди лише зроблять Путіна більш агресивним і незрозуміло, наскільки стабільним виявиться новий каральний підхід президента Трампа до Москви. Шановні глядачі, вітаю з Днем української писемності та мови. Мова – це наш код, наша енергія і сила, яка живе в кожному слові. Вона звучить у кав'ярнях і на фронті, у піснях і в серцях. Де є Україна, там є українське слово. Говорімо, пишімо, творімо українською красиво, впевнено і зі змістом. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. І гарного дня вам, правильно, мовно організованого бажаю.